Привіт всім! Показую зараз свій сьогоднішній закуп в Росмані. З моїм хлопцем купували. Ой, Гелька, привіт, привіт, моя булочка. Як то кажуть, пул на пул, і получилось сорок вісім злотих з копійками у нього і сорок вісім злотих з копійками у мене. І показую, що це було. Значить, у нього це була для мого кота Тімчика Пуріна Вам для котів, які сидять вдома. Ну, щось там двадцять два з чимось стоїло. І була така милота ложечки, така і заварничок, така ёлочка для чаю заваривати, і ложечка така золота з пряничком. Ну, щось там дванадцять чи тринадцять злотих стоїть. І ще така милота, такі з зірочками ложечки, з оленями. Золотенькі, тоненькі, дуже класні. Теж в таку ціну, але маю такі от. Але то в тому році десь брала в Пепко, по-моєму. Теж такі самі оленчики. Такі не золота, але і поменше, погрубша ложечка. Але тут були різні такі кульчики. Вот. Це було з його закупу, з мого це зубну пасту таку ми завжди беремо. Colgate Total Original. Ну, і ще для мене така зубна щітка. О, Генрі, моя прийшла пташка. Привіт, привіт, моя хороша. Генрі вже в підгузку ходить. Угу. Так. Отакі зубні щіточки. Люблю з тим таким тонесечким ворсом. Ну, хлопець мій користується електричною, я такими звиклими, але тонесечкими. Ну, буде мені, може, і дочки, не знаю. Чи буде дві мені на запас. Потім такий гребінець для нього. Вони там в районі п'яти злотих щось стоять, такі гребінці. Тут таке прорезинене, є з чорним, це з сіреньким і було ще з розовеньким. І, і такий для машини гребінець, такий маленький, звиклий, теж там злотих п'ять. Такий, щоб в машині був тут з мелким. Такий. І собі з дочечкою взяла такі шапки. Там їх різні-різні, ціла тележка. Зелені, червоні. Але взяла дві однакових нам. Ей, Генрі, прилетіла моя пташка. Вот такие шапочки девять девяносто стоят там в Росмані. А, зараз покажу, як вона на мене. Не знаю, чи можу перевернути. Ні, не можу зараз.
В общем, не можу перевернути.